Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Сьогодні я справжня Барбі, навіть трохи краще.
Я не запізнилася? Святкова принцеса вже готова?
Ти перша і, звісно, найкраща.
Можна я буду Кеном, бо поруч із тобою вже ніхто не потягне на Барбі.
З днем народження, Ангеліна!
Заходьте.
Ану, дівчата, пішли. Хай наша Барбі трохи понервує.
Тільки нікуди не тікай і не підглядай.
Увага, увага! Настав час для головного моменту свята. Наша команда СДП. Загін дарувальність подарунків прямує до складу сюрпризів. З днем народження тебе, Ангеліна!
Боже, це він! Той самий! Я його бачила лише у YouTube на розпаковках.
Боже, він справжній! І такий, такий великий. Мені здається, в ньому могла б жити я сама.
Якраз до твого стилю. Якщо що, поселися на третьому поверсі з видом на мрії.
А головне, сусідів нема. Ніхто не з'їсть твої чіпси. Ну хіба що лялька песик, якщо він там є.
У комплекті будинок, мрія і трішки магії.
Ну, ми справді хотіли зробити щось особливе, бо ти нас завжди надихаєш, і це наш спосіб сказати тобі дякую.
Дівчатка, ви найкращі, ви мої ляльки, але справжні.
Ну що, настала мить, загадуй бажання.
Я хочу стати Барбі, щоб бути досконалою, щоб мене всі любили і щоб жити у рожевому світі.
Вона що, в шафу стрибнула? Чи це фокус такий?
Та ні, ну куди вона могла зникнути? Це ж не Гаррі Поттер. А може це, ну, як у фільмах, портал?
Тихо, я щось чую. Справді, наче мишка.
Привіт, мої маленькі подружки!
Термінове повідомлення. Дівчинка з звичайного району перетворилася на ляльку. Ексклюзив тільки в нашому дворі.
Ангеліна, ти стала Барбі, реально.
Боже, яка ти маленька, нереальна. Мені аж хочеться тебе сфоткати для інстаграму.
В ефірі нове реаліті-шоу "Барбі в прямому ефірі". Головна героїня наша Ангеліна.
Це неймовірно, це найкращий день у моєму житті. Ну що, дівчата, хто тут справжній Барбі? Я. Це я в купальнику, а не ви.
Ти ще коктейль замов, манго фреш і трохи крихітного морозива.
Слухай, я завжди думала, що ти загралась в ляльки, а ти, виявляється, готувалась до цього все життя.
А уявіть, якби ми всі зменшились, жили б у цьому будинку, зробили б кімнату для кожної та тусовки щовечора.
Але там одна кухня, а я не вмію готувати. Хіба що чай з пакетика. І взагалі, Ангеліна, ти там справді щаслива.
Так, тут красиво, затишно, все ідеально. Ляльок всередині власної фантазії. І що найкраще, в мене тут все рожеве.
Угу. Тільки у тебе більш немає кімнати і мами, твоєї улюбленої яєчні зранку.
Зате є новий світ. Я ж сама цього хотіла, так?
Мама вже третій раз набирає. Ми маємо йти.
А вона, ми що, залишимо її тут, маленьку, саму?
Може, занесемо її додому.
Зачекайте, я не можу повернутися додому сама. Я не можу підняти двері, натиснути кнопку ліфта. Я не зможу побачити маму, школу.
Ти не лялька, ти наша подруга, і ми тебе не залишимо.
Ти ж така радісна була. Це ж твоя мрія.
Це була мрія, але тепер я зрозуміла, що це не життя, це пастка. Я ніби гарно прикрасна на полиці, а я хочу бути живою.
Так, ми це змінимо. Обіцяю. Є ось тут пише, якщо мрія стала тілом, але серце болить, її можна скасувати.
Щось я не дуже зрозуміла. Читай вголос.
Там, де мрія стала тілом, хай повернеться життя. Те, що бачила вночі, хай залишиться в серцях. Якщо серце повернеться життя.
Будь ласка.
Ти ще не сила загадати бажання, пам'ятаєш, що хотіла?
Я хотіла стати Барбі, бути досконалою, але тепер я знаю, досконалість – це бути собою, не копією, не чимось вигаданим. Моя найкраща роль у моєму житті – це я сама.
Ну от, тепер у нас не просто подруга, а філософ.
Я знала, що ти повернешся. Барбі це кльово, но ти краще за неї.
Наступного разу загадай щось простіше, ну типу поїсти морозиво в шапці єдинорога.
Ти змінилась, але в хорошу сторону.
І ви теж. Ви в мене самі найкращі. З днем народження!
Народження!